Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Резиденцію Святого Миколая відкрили в Мукачівському історичному музеї замку Паланок. Резиденцію фортеці відкривають з дві тисячі двадцятого року. Цьогоріч відвідати її можна з дванадцятої до сімнадцятої години до п'ятого грудня. У двадцяти п'ятьох навчальних закладах Мукачеві працюють інклюзивні класи. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році в Мукачеві сто дев'яносто сім дітей навчаються в інклюзивних класах. двадцять п'ять людей долучилися до міжнародного забігу в Ужгороді. Такий забіг провели в сорока п'яти містах України, США та Словаччини. Розпочали з Ірпеня, де учасники бігли тим шляхом, яким жителі міста евакуювалися під обстрілами армії Російської Федерації під час повномасштабного вторгнення. На війні загинув житель села Веряця Берегівського району Сергій Токач. Про це повідомили на сторінці Королівської громади у Фейсбук. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Про дату і час зустрічі героя та прощання буде повідомлено додатково, йдеться у повідомленні. Вічна та світла пам'ять герою. На війні загинув Михайло Попович, житель села Келечин Хустського району. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Пилипецької територіальної громади Віталій Перенець. Військовослужбовець загинув двадцять третього листопада внаслідок артилерійського обстрілу у селі Чорнобаївка Херсонської області. Вічна та світла пам'ять герою. Через сильні опади на Закарпатті всю ніч працювала снігоочисна техніка. Про це повідомила заступниця начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області Наталія Турчак.
На минулі вихідні у нас тринадцять одиниць ка де ем комбінованих машин виходили на посипку покриття, ще чотирнадцять чергували. Загалом були готові двадцять сім одиниць техніки вийти на дороги. Покриття в нас оброблене, мокре і всі шляхи проїзні. Зараз у нас заготовлено сімдесят відсотків солі від потреби для посипання і сто відсотків протиожеледних матеріалів. Загалом потреба області в цих матеріалах на весь осінньо-зимовий період – це дванадцять тисяч тонн солі і дванадцять тисяч тонн протиожеледних матеріалів. Якщо я кажу, солі готово вже сімдесят відсотків, то ПОМа готово сто відсотків.
Прикордонники Мукачівського загону разом із рятувальниками знайшли сорокарічного жителя Дніпра, який майже дві доби блукав у Карпатах у пошуках кордону. Про це повідомили на сайті Держприкордонслужби України. За інформацією відомства про те, що на горі Піп Іван Мармароський перебуває людина, яка просить про допомогу, прикордонники дізналися від своїх румунських колег. Саме їм надійшло повідомлення із геоданими місцезнаходження чоловіка, які вказували про його перебування на території України. Людину без належного спорядження у джинсах та кросівках виявили за три кілометри від кордону. Мету свого перебування у горах він пояснювати відмовився, хоча згодом зізнався у своїх намірах незаконно потрапити у Румунію. Близько ста поліетиленових пакетів із золотими ювелірними прикрасами намагалися перевезти подружжя українців через українсько-угорський кордон. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
Вироби були інкрустовані коштовним камінням. Приховати їх намагалось подружжя українців, які прямували до Будапешта. У пункт пропуску Вилок українці прибули автомобілем марки Volkswagen. З огляду на знервовану поведінку подружжя та те, що транспортний засіб підлягав під відомчі профілі ризиків, прикордонники вирішили оглянути його поглиблено. Під час спільного прикордонно-митного огляду у карманах та на тілі чоловіка та його дружини було виявлено близько ста поліетиленових пакетиків із ювелірними прикрасами з золота. Усі ці прикраси були з цінниками. Наразі вироби із золота вилучені встановленим порядком, їх вага та сума встановлюється.
Закарпатський центр підготовки населення до нацспротиву продовжує навчання другого курсу у всіх шести районах області. Про це повідомив голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита на своїй сторінці у Фейсбук. Початковий курс проходять понад сто людей, які разом зі слухачами поглибленого курсу відпрацьовують практичні заняття з тактичної, інженерної підготовки, маскування та пересування групами.
Ой, хто, хто Миколая служить, ой, хто, хто Миколая любить, на війну здолай і наші домагай, Миколай.
Пісню для Святого Миколая підготувала Емілія. В резиденцію вона прийшла з сестрою Олесею.
Мені дуже сподобалося, що можна написати лист, і дуже сподобалися фотозони з цукерками і з ялинкою. Ну, я написала, що я хочу багато хороших оцінок, щоб закінчити добре школу і поступити на медичний факультет.
З Вінницької області в резиденцію Святого Миколая приїхала Злата разом з мамою.
Ну, ми раніше їздили, я ще була тоді мала, я не сильно пам'ятаю, але їздили. Сподобалось.
Мукачевець Олександр в резиденцію Святого Миколая привів дочку. Каже, сюди прийшли вперше.
Попросила дитина, каже, вже термін підійшов, треба вже скоро Миколая, бажанням ще таки не, не, тут, не, не віддали Миколая. Ну от, прийшли, неділя, все-таки такий вихідний, треба порадувати дитину. Да, сюди перший раз. Ще самі з... Ні, не були з Мукачева хоча, але <laughs> якось так, ну, пропустили. Ну, треба трошки свята дітям. Ми стурбовані трошки, да, але, але дуже задоволені, да, дітинка?
А Олег для Миколая підготував вірш.
По всьому нашому народу.
Дай добру
Дай добру в нолю Хліб.
воду.
Це пісня «Слава Україні» поринула на тірий світ. Ем, вихователька із садочка.
Угу, важко тобі було вчити його?
Так. Ем, він мені приніс ем, таку, так, такі антистрес, що лопається.
Цьогоріч роль Святого Миколая у замку Паланок виконує актор Мукачівського драмтеатру Сергій.
Щороку хочеться дарувати дітям казку, радість, адже, ви розумієте, зараз тим паче це потрібно, адже якщо діти матимуть радість, матимуть щастя в щасливі моменти, мені здається, це також дає, знаєте, духовну радість, духовну віру в перемогу, в перемогу України, в перемогу З С У. Діти і дорослі діти всі єдині в тому, що бажають в основному на першому місці це перемоги України, перемоги З С У. Коли дитина бажає, що мріє про те, що повернувся батько, щоб у бабусі перестала боліти нога, я розчулився, кажу, найвелике щастя, коли бажаєш і просиш не для себе.
Резиденцію Святого Миколая у Мукачівському замку Паланок відкрили двадцять п'ятого листопада, розповів директор фортеці Михайло Белеканич.
Починаючи з дві тисячі двадцятого року, в нас виникла ідея взагалі створити щось приємне для діток, і ми дійшли до того, що треба робити саме резиденцію Святого Миколая. Як бачите, вона працює успішно, це вже е, традиція. Щороку ми відкриваємо напередодні Святого Миколая, ми відкриваємо цю резиденцію. Е, люди приїздять, в принципі, з всієї України. Ми й надалі будемо відкривати саме цю резиденцію. Вона відкрилася двадцять п'ятого листопада та буде працювати до п'ятого грудня включно. З дванадцятої по сімнадцяту годину щодня резиденція буде відкрита.
У резиденції розмістили скриню для листів Святому Миколаю. Відвідувачі можуть принести з собою або написати лист у замку. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Учасники забігу Action for Survivors зібралися о чотирнадцятій годині біля Ужгородського лінгвістичного ліцею імені Тараса Шевченка. Долучилася до заходу і Оксана Захарчук. Жінка проводила також розминку.
Я вже бігаю активно півроки в Ужгороді, я сама переселенка з Херсонської області. Ну а тут я абсолютно по простій причині. Чоловік в З С У служить. Відповідно, ми тут ми маємо максимально щось робити для того, щоб про них говорили, не забували, допомагали максимально, хто чим може. По-перше, це здоровий спосіб життя, це здоров'я, це згуртованість, це певна реклама того, що ми маємо розуміти, маємо об'єднуватись і допомагати один одному, хто як чим може.
О чотирнадцятій тридцять учасники стартували, бігли два кілометри.
Це показує громадянську позицію, це показує те, що не, не всім на це все рівно, типу, що це не десь там хтось є, хто над цим працює. Це от звичайні люди є, які це підтримують, яким на це не все рівно.
До цього забігу долучилися близько двадцяти п'яти людей, розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту соціальної політики Ужгородської міськради Леся Куценко. За її словами, організували захід благодійні організації спільно з міськрадами різних областей України.
Організатор є міжнародна організація ЮНІСЕФ, ООН у справах біженців, ю ен еф пі ей, спільно міжнародні ще благодійні організації. Участь у заходах цих міжнародний забіг беруть сорок п'ять міст України. Це все приурочено міжнародному такому всесвітньому заходу акції шістнадцять днів боротьби проти насильства в сім'ї, гендерного зумовленого насильства. І символічно починався забіг із Ірпіня, солідарно з ними. Дорогу вони починали забігу, так і назвали «Дорога життя» в зв'язку із початком самої великої російської агресії.
Участь у забігу була безкоштовна. Тривав захід в Ужгороді близько години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Заняття з дитиною з особливими освітніми потребами проводить психологиня-логопединя Крістіна Чобан.
Де киця? Киць. Угу, шукай. Є?
Викладачка розповіла, що Софія – учениця дев'ятого класу Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тринадцять. Зараз навчається в інклюзивному класі.
І Софією ми працюємо над розвитком комунікації та мовленнєвих навичок. Однозначно результат є. На початку ми заповнюємо мовленнєву карту і від того ми вже відштовхуємося, що у нас не виходить. Я працюю над її проблемними сторонами, і в кінці кожного там мовленнєвої теми ми знову заповнюємо мовленнєву картку і відслідковуємо, який в нас прогрес, чи є результат, чи немає. Якщо немає, то ми трошки змінюємо структуру роботи і даємо або легші завдання, або більш складніші. Вже залежить від того, що потребує сама дитина.
Навчальна, ігрова, куток соціально-побутового орієнтування та кімната для занять з логопедом. Так у школі облаштували ресурсну кімнату. Про це розповіла практична психологиня Ізабела Екшміт.
Багато діток у нас є з четвертим рівнем підтримки. Ну, такі дітки потребують більше відпочинку. Наприклад, можуть вони бути на двох уроках математика, українська мова. Ну і, звичайно, вона потребує відпочинку. Ну, в таких випадках або йдуть на прогулянку, у нас є прекрасний шкільний майданчик, або йдуть сюди в ресурс.
Ну, де паралельно можуть і проходити практичні заняття. Тобто, якщо, наприклад, дитина має четвертий рівень підтримки, вона має певну модифікацію з певних предметів, і з дозволу батьків ми можемо замінити, наприклад, корекцію розвитку або розвиток мовлення.
У Мукачівській школі номер тринадцять навчається більше тисячі учнів, з них двадцять вісім за інклюзивною формою навчання.
Тому на сьогодні в нашій школі відкрито двадцять три інклюзивні класи, працює двадцять три асистенти вчителя, і ми забезпечуємо двадцять вісім учнів з інклюзивною формою навчання, тому що в окремих класах є по двоє учнів в одному класі.
Загалом у двадцяти п'яти із тридцяти двох навчальних закладів Мукачева є інклюзивне навчання. Про це розповів начальник управління освіти Мукачівської міськради Михайло Лабош.
У нас функціонує на початок вже у навчальному році сто п'ятдесят вісім класів, в яких навчаються сто дев'яносто сім дітей. Це в системі загальної середньої освіти. Фактично у нас сьогодні найняті на роботу сто п'ятдесят три асистенти вчителя.
За словами практичної психологині Ізабели Екшміт, асистентів вчителя підбирають індивідуально для кожної дитини. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.